Розбір 65-ї серії. Спочатку ми бачимо, що двох камераменів уничтожили. І тут появляється новий скібідіст. Але чомусь він нас не вбив. Ну тут, як завжди, банда скібідістів і учений. Це було видно на прев'юшці. Джимен, я так розумію, вже прихватив з собою титанів. Ну, я так і думав. Але чому вони вилітають? А, вони його киданули! Вони його киданули. І сам Джимен в шоці. Один проти двох титанів. Ух, як дав спікермен. Він пробує своїми колонками його уничтожити. Потім <laughs> пробує зливати його. Але не виходить. Титан дає ззаді удар. Зносить дві пушки. Ще удар. Ого, в нього аж з рота хлещить кров від ударів камерамена Титана. На, ножами. І все? Ого, його аж затрясло титана камерамена. Всередині хтось ще був, управляв Джименом? Це пастка! Добряче так набили спікермена Титана, що ж горить. Ой, що стало з там камераменом Титаном? Йому аж руку відірвало і ще камеру вантузмена велику відірвало. І чому тут не було Дафака Бум? Тому що це у нас була фінальна битва. І тут він би ризикував би своїм життям, так що він там не появлявся 100%, я це сам вже перевіряв, і там його не було. Хто там був, хто там кого були вбили, і скільки там скібідістів було, це зараз я показую на екрані.